Так, так, так.
Е, Мені потрібен член зранку, е, мені потрібен член увечері. Е, Кожну хвилину дня давай мені пеніс. Мені байдуже, дощ іде чи сніг. Е, Ой. Стоп. А, ку- що? Мене зависло! Зависло! А! Закрийся нахуй, Д Б Д. Е, Та да, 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 йди нахуй. Заново. Все, співаю. Ща. Так, там отак, отак, бем-бем. О. А мені потрібен член зранку, м- мені потрібен член увечері. Е, Кожну хвилину дня, давай мені пеніс. А мені пот- байдуже, дощ іде чи сніг падає. Є-є-є. О, мені завжди потрібен член, я не витримаю дня. Е, Я, якщо я не на коні, то любий, я просто не залишусь. Е, Мені завжди потрібен член. Від заходу до свіданку. Якщо в тебе немає великої пряжки, хлопче, просто проходь. Мені подобається в тракторі, мені, мені подобається в пікапі. Я... Ой, де я? <laughs>
Да, ти тут.
Мені подобається в тра- мені подобається в пікапі. М-м-м. Мені, дай мені справжньої старої доброї сільської любові. Е, Хлопче, не виправдовуй удачу. Е, Ой, хай то хліб чи ба- банний стілець, я не сором'язливий, любий. Я, якщо я в тебе немає товару, я просто скажу па. Ай! Мені потрібен член зранку, мені потрібен член ввечері. Кожну хвилину дня дай мені пеніс. Мені байдуже, дощ йде чи сніг падає. Ей, аби лише стояв ковбоєм, показував, що має. О, мені потрібен член, я не витримаю дня. Якщо я не на коні, то, любий, я просто не залишусь. Е, Мені потрібен, завжди потрібен член від заходу до свіданку. Якщо у тебе немає великої пряжки, хлопці. <laughs> Хлопці, просто проходь. Переглянь майбутні поп-концерти, купи квитки на улюблених виконавців.
Взяла, блядь, оператор.
Тобі. Що, де? Я не то вже! Де воно?
Давай, ну.
Е, блядь, де джаз?
Ниже, ниже, блядь.
Де, який Владимир Кузьмін? Що, блядь? А, що це, блядь? Я... Де? А я мхо... Я, я, кра- мені завжди потрібен член, коли тож сі- сідла і поїхали. Є! Якщо не витягуєш, зроби крок і дійти. Що нахуй за хуйня?
Сибірський?
Я не розумію, що я скопіював, блядь.
Там щось сибірське.
О, е, що, а, який? А, ой, мені завжди потрібен член.
Останній куплет.
І завжди мені що кажуть, мені байдуже кажуть, е, я королева Хонкі Конгу і лю- люблю валятися всі. Мені потріб, завжди потрібен член, тож сідай, поїхали. Якщо не встигаєш, зроби крок і відійди нахуй! Ауй, нахуй!